Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві затримали проректора університету під час отримання двох тисяч доларів США за допомогу військовозобов'язаному у вступі до аспірантури. Йдеться про Національний університет біоресурсів і природокористування України. За даними слідства, чоловік на прохання свого знайомого звернувся до проректора університету з питанням щодо процедури вступу до аспірантури на денну форму навчання. Це давало право отримати відстрочку від мобілізації. Проректор повідомив, що серед вступників наразі велика конкуренція. Проте він зможе вирішити питання із членом екзаменаційної комісії, оцінивши свої послуги у дві тисячі доларів США. Зрештою, двадцятивосьмирічний чоловік вступив на одне з двох бюджетних місць в аспірантурі за напрямом підготовки, публічне управління та адміністрування. На ці місця претендувало дванадцять абітурієнтів. Фігуранту повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на членів екзаменаційної комісії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.